Не вщухають розмови щодо трагедії у Польщі. Реакція поляків досить неоднозначна і через події, що стались безпосередньо в Люблінському воєводстві, і через війну в Україні та її вплив на соціально-економічну ситуацію у наших сусідів та партнерів. Ірина Гарник-Шевцова приїхала в перші дні війни з Вінниці. Спершу жила на соціальну допомогу від поляків, згодом знайшла роботу, працює у шахті. Ірина розповідає, що залишаються ті поляки, які досі, попри все, підтримують українців, однак є і ті, які досить негативно реагують на всі події.
Поляки то є одна людина від ідної різниця дуже, дуже сильно. Дуже сильно, тому я не можу відповідати за всіх, але здебільше то wszystko mówili, ну, всі казали, що то є провокація. То є провокація Росії, тому що Україна не могла такого зробити. Але я можу наголосити на тему, що є такі люди, як то є, ну, я не можу сказати в процентному відношенні, але то, напевно, 10% від 100. То є такі люди, які дійсно вважають, що, по-перше, вони зазнали значних втрат інфляції і в роботі, те, що українці приїхали і почали працювати, тому що ми, українці, працьовиті люди, і ну, <laughs> то і так. От. І дійсно нам, ну, на перший час нам не вистачало тих коштів, то, що нам виплачували уряд Польщі. Але ми старалися, ми знаходили якісь заробітки. І коли це сталося, мені дійсно було дуже прикро дивитися в очі своїм колегам. Тому що деякі були такі знервовані тим, що цей теракт був зі сторони України. Але запевню, що сьогодні ми все це обговорили, подивилися новини, і всі одноголосно вважають, що це була просто провокація. Це була провокація зі сторони Росії. Я вважаю, що Це не має стати якоюсь препоною для того, щоб зменшилася допомога від Польщі. От. Але мені дуже прикро, як на це реагує сама Європа. І самим полякам то є прикро. Прикро, як міркує Європа стосовно того, що вони бояться відкрити рота до Росії. І бояться дати таку відсіч тому всьому. Що я можу ще додати? Я щиро вдячна нашим друзям, полякам і всім полякам, які допомагають нам, тому що це дійсно це грандіозна, просто грандіозна допомога. Мене навіть на роботі, як я прийшла до шахти, то мене запитали, звідки ти? Я кажу, я з України. Може, тобі якісь потрібні там речі, може ще щось потрібне. Тобто всі дуже, дуже добре, до мене вже українські і польські слова мішаються. Добре сприймають нас. Добре сприймають нас. От. Я вибачаю за свою зачіску, тому що цілий день під каскою, то у шахті <laughs> така трошки зачіска. Ще раз кажу, я надіюсь, я маю надію, що поляки, вони дослухаються до своїх сердець і зрозуміють те, що було сказано навіть по телевізору, що то є провокація. То є провокація, і ми далі будемо співдружно йти до нашої перемоги. Слава Україні!